Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде відео про те, як можна своїми руками зібрати окопний малий РЕБ або антидронову рушницю. В цьому відео ми детально розглянемо саме прості засоби РЕБ, які можна зібрати навіть в гаражі. Тема РЕБ постійна, як боротьба меча і щита, як боротьба захисту та нападу. Наприклад, коли ви робите РЕБ під одну частоту, то противник змінює частоту, і РЕБ, який ви зробили на цю частоту, вже не діє, і потрібно робити РЕБ на іншу частоту. Тому краще, звичайно, робити РЕБ з можливістю того, щоб туди швидко додавати або змінювати модулі. Якщо коротко, то РЕБ потрібен для того, щоб глушити сигнал керування еф пі ві дроном. Глушилка створює радіозаваду, через що дрон втрачає керування і падає. Так працюють засоби радіоелектронного подавлення, які називають окопним або малим ребом. Засоби РЕБ можна розділити умовно на засоби спрямованої односторонньої дії. Це може бути, наприклад, антидронова рушниця, вона спрямованої дії, вона створює радіозаваду в ту сторону, яку вона дивиться, а також на засоби всесторонньої дії. Це, наприклад, купольні реби, які створюють круговий захист навколо себе. Кожен з цих засобів має свої недоліки та переваги. Такі засоби наразі дуже потрібні на фронті, а виробництво в їх основі лежить китайський модуль Jammer з AliExpress на потрібну частоту. Посилання на такі модулі буде в описі до цього відео. З таких модулів виробляють РЕБ як наші, так і російські гаражні виробники. По суті, в виробництві такого РЕБ немає нічого складного. Ось проста блок-схема, як він влаштований. І вона приблизно одинакова як для рушниці, так і для купольного РЕБ. Ось ви бачите фрагмент відео з того, як людина в своїй гаражній майстерні складає такий РЕБ. Посилання на ці чотири частини цього відео я залишу в описі, хоча, на мій погляд, воно трохи заскладне, і я б пояснив все це трохи простіше. Говорячи про те відео, там можна зробити декілька доробок, тобто антенну краще всього робити не знімною, а все-таки, щоб її неможливо було зняти, тому що якщо вімкнути джамер без антени, то він вийде з ладу. Тому краще, щоб не було можливості зняти антенну, або ж якщо є можливість зняти антенну, якщо антенна знята, то не було можливості вімкнути РЕБ, щоб не замикались контакти. Детальніше по кожному блоку. Наступні поради з збірки РЕБу взяти на основі інформації з медіаресурсів Сергія Флеша. Схематично ми бачимо, що модуль РЕБ складається з трьох блоків, це саме блок живлення, блок перешкод і блок антен. Саме найважливіше в саморобному РЕБ це є блоки перешкод.
І важливо те, наскільки вихідна потужність відповідає заявленій і наскільки модуль формує щільну та якісну перешкоду. Подивитися, як перекриває РЕБ потрібний вам діапазон, можна за допомогою частотного аналізатора. Наприклад, аналізатор Tiny S A Ultra. І зараз от ви бачите саме, як на Tiny S A Ultra виглядає робота ребу. На кожен діапазон потрібен окремий блок і окрема антена. Існують різноманітні варіанти блоків на різні діапазони. Актуальні діапазони, які потрібно глушити, оперативно публікує Сергій Флеш в своїй групі Telegram.
Но мы видим, что летит э, F P V-шка, и пульт этой F P V-шки работает, начиная с семисот тридцати мегагерц. То есть это сдвинутая вниз э, E L R S, очевидно, семьсот тридцать семьсот шестьдесят. Где-то в этом диапазоне она сыпет. То есть поэтому на вот такой F P V стандартный пульт, стандартный, вернее, РЭБ, который работает восемьсот пятьдесят девятьсот тридцать, э, влияние оказывать не будет. Поэтому нужно расширенный РЭБ, который уже практически я вам показывал. Э, надо запрашивать у производителей, чтобы покрывать полный диапазон от семисот тридцати до одной ноль двадцати мегагерц.
На момент зйомки відео це перекриття діапазону сімсот — тисяча двісті мегагерц, і для цього потрібно три китайських модулі перешкод. І на даний момент серійно р-, такий РЕБ ніхто не робить. І, як ви розумієте, в ньому є потреба. Також при розробці такого РЕБ варто передбачити встановлення додаткових модулів, наприклад, на два і чотири гігагерци. Для деяких ділянок подавлення два і чотири гігагерци стає актуальним. Для боротьби з еф пі ві-дронами придумали досить таке примітивне рішення. В якості модулів перешкод використовують вісім модулів передавачів відео ві ті ікс потужністю десь два з половиною вати кожний, з підключенням восьми антен. І таке просте рішення, такий РЕБ, він перебиває картинку відео від дрону, і оператор просто не бачить, куди він летить. І ось на фото ви бачите зібраний такий кустарним способом РЕБ на основі такого рішення. Джамери генерують в ефір потужну перешкоду, яка заважає приймачу отримувати сигнал, і таким чином дрон втрачає керування. Тобто ці модулі являють собою потужні генератори перешкод. Блоки перешкод бувають потужністю від п'яти до ста ват. І відповідно, чим більше потужність, тим більше споживання струму і тим більше гріється блок. І відповідно, чим більше потужність, тим на більшу відстань блок ставить перешкоду, тим на більшу відстань розповсюджується сигнал. Зазвичай у рушницях стоять блоки потужністю десять ват. Вони можуть працювати на радіаторах без охолодження вентиляторами.
Якщо блок потужністю двадцять ват або більше, то для тривалої роботи їм буде потрібен вентилятор. Ось ви бачите в антидроновій рушниці збоку встановлений вентилятор, це значить, тут використовуються блоки по двадцять ват. Живлення блоків розраховано на двадцять вісім вольт. Блок може працювати і на меншому живленні, наприклад, двадцять чотири вольти. Але в цьому випадку втрачається потужність. Різниця в напрузі в чотири вольти краде двадцять відсотків потужності блоку. На двадцять вісім вольт блок видаватиме максимальну потужність. Блок влаштований дуже просто, в ньому є два дроти живлення, червоний плюс, чорний мінус та вихід на антенну ес ем ей. Блок потрібно кріпити до радіатора на термопасту. Підлаштовувати блок потрібно диелектричною викруткою без металу. Для системи живлення блоку потрібно двадцять вісім вольт, і рішень може бути декілька, і вони будуть залежати від того, будете ви робити живлення тільки від акумуляторів, чи передбачите підключення і двісті двадцять вольт. Наприклад, це може бути акумулятор на двадцять вісім вольт. Додатково можна додати ді сі ді сі перетворювач з дванадцяти на двадцять вісім вольт для підключення до акумулятора автомобіля. Блок живлення з двісті двадцять вольт на двадцять вісім вольт. Слід враховувати, що ваш виріб буде використовуватись в польових умовах, тому слід подбати про те, щоб була можливість підключитися до прикурювача на дванадцять вольт в автомобілі або зарядити батарею від генератора на двісті двадцять вольт. В описі буде посилання на зарядне для акумуляторів літій-іон, перетворювач на з дванадцяти вольт на двадцять вісім вольт та елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Е, Хоча, як на мене, акумулятор можна придбати в Україні, щоб не збирати його самому. По антенам є декілька нюансів, а саме те, що для потужних виробів не всі антени згодяться. При роботі з малими потужностями, як, наприклад, чотири джі, багатьма аспектами радіозв'язку нехтують, але чим більше зростає потужність, тим більше вони мають вплив. Якщо ж ми використовуємо прилади на більшу потужність, то тут вже виникає набагато більше нюансів. До потужності джамера двадцять ват антени можна використовувати, які були, наприклад, витравлені на печатній платі. Такі використовують в антидронових рушницях. Якщо ж така антена буде працювати з сигналом з більшою потужністю, то вона буде грітись або може ставитись навіть наступне. Як ви бачите, тут на відео антена з дуже тонкою фольгою, і вона була підключена до джамера потужністю в сто ват. І як ми бачимо, що ця дуже тоненька фольга, вона просто перегоріла. Але, як правило, виробники не зазначають потужності свого виробу, Тому, на мою думку, тут слід виходити з правила, яке використовується в електриці. Чим більша буде товщина металу, тим більший струм зможе через нього проходити. Якщо в електриці нам потрібно підключити прилад з більшою потужністю, то ми беремо товщий провод. В цьому випадку ситуація аналогічна. Якщо нам потрібно заживити потужний модуль, то ми будемо використовувати антенну, яка вироблена з матеріалів великої товщини з товстими мідними пластинами нуль п'ять або один міліметр. Наприклад, оці антени пушка в російському саморобному ребі мають товщину один міліметр. Причому вироблені з чистої міді, і я хочу вам сказати, що вони працюють дуже добре. Якщо ви придбали антенну і при підключенні до джамера ви відчуваєте, що антена нагрівається, то це значить, що ви придбали дешеву антенну, можливо таку, яка була показана на відео. За посиланням в описі я залишу перевірені колініарні антени, які можна використовувати для потужного ребу, для потужних куполів. Посилання буде в описі до цього відео. Також будуть витравлені на печатній платі антени для антидронової рушниці. Ще по нюансам антен. Антени бувають спрямованого типу, коли вони концентрують випромінювальний сигнал в одну сторону. Це може бути типу рушниця або цей російський РЕБ, який працює тільки в одну сторону, він є направлений, цей реб-чемодан, в ньому направлені антени, і вони працюють саме в тій стороні, в яку дивиться антена. Основне випромінювання йде в них спереду. Це можна порівняти з ліхтарем, який світить чітко в одну сторону. Також є всенаправлені антени, які розсіюють сигнал навколо себе. Це штирьові антени або антенну типу конюшина. Вони використовуються для забезпечення кругового захисту і мають меншу дальність дії в порівнянні з спрямованими антенами. Цю антенну можна порівняти з лампочкою, яка світить навколо себе. Для купольних РЕБ великої потужності треба купувати колініарну штирьову антенну, посилання на них буде в описі. Також на таку антенну буде потрібен перехідник потрібної довжини, який можна придбати на AliExpress або зробити самому. Хочу зазначити, що чим коротший буде кабель, який буде з'єднувати антенну з джамером, тим буде краще. Взагалі найкращий варіант – це коли антенна безпосередньо під'єднується до джамера, наприклад, як ви бачите на фото. Але не завжди вдається цього досягти, тому намагайтеся робити якомога коротший кабель від антени до джамера. Після того, як ви придбали всі необхідні комплектуючі, то тут вже суто механічна робота. Треба скомпонувати блоки, встановити охолодження, обдув радіаторів, підключити акумулятор та перетворювачі, тобто скомпонувати блок живлення відповідно до ваших потреб. Наразі на ринку України дуже мало фірм, які виробляють РЕБ, причому більшість виробників, яких ви знаєте, яких ви чули, вони складають цей РЕБ з тих самих комплектуючих, з цих самих китайських модулів, джамерів. Після того, як ви зібрали весь цей конструктив, По суті, тут механічна робота, робота електрика, треба під'єднати кабелі, треба все підключити, заізолювати. Як я вже казав, слід враховувати, що це буде використовуватись в польових умовах, тому все слід робити максимально надійно. Після того, як ви це все скомпонували, все це зробили, вам потрібно перевірити ваш РЕБ, чи правильно він дає заваду, чи правильно він працює. Для цього потрібен буде спектральний аналізатор. Якщо ви будете перевіряти РЕБ TinySA Ultra або якимось другим спектральним аналізатором, слід враховувати, що спектральний аналізатор має бути на відстані, якщо це все спрямована антена, то мінімум п'ять метрів від цієї антени. Якщо це буде спрямована антена, то мінімум десять метрів від антени. Це потрібно для того, щоб не спалити вхідний тракт приймача вашого спектрального аналізатора. Слід врахувати, що самі модулі заборонено вмикати без антени, тому що якщо вімкнути модуль без антени, він просто згорить. В такому випадку також, будь ласка, передбачте цей конструктив, щоб антенну або неможливо було зняти, як от в цьому російському реп-чемодані, або щоб, якщо навіть якщо її можна було зняти, то пристрій неможливо було б увімкнути, не встановивши на нього антенну. І також з приводу кнопок хотів зазначити, що дуже велика проблема, коли кнопки засмічуються брудом, їх дуже важко стає натискати, тому що робота ведеться, як я вже сказав, в польових умовах, земля, пил, бруд, це все засмічується. Як бачите, тут перемикачі, вони закриваються зверху кришкою чемодану, тобто відкрив, натиснув, закрив, і бруд не потрапляє на ці перемикачі. Цей момент також слід враховувати. Із прикладів уже готової продукції, яка зроблена, наприклад, оцей російський реп-чемодан, який ви бачите на відео. Як бачите, він розроблений максимально просто. Це просто валіза, яка відчиняється. Там лежать три антени. Вигляд він має досить непривабливий, але по відгукам використання він дуже добре себе показує. Як ви бачите, тут використовуються дві антени Kreosan типу пушка. Антени стоять в різній поляризації, тому що антена пушка, вона має лінійну поляризацію. Якщо пояснювати простими словами, то поляризація – це розповсюдження сигналу по вертикальній осі. Те саме стосується горизонтальної поляризації, це коли синусоїда сигналу йде по горизонту. Антена спіральна має кругову поляризацію, це кругове розповсюдження сигналу. Продовжуючи те, як зроблений цей РЕБ, він зроблений максимально просто, це просто чемодан. Як бачимо, тут використовується саморобна батарейка на двадцять вісім вольт, перемикачі, тумблера та індикатор заряду. Тут встановлено три модуля. Один модуль півтора гігагерца на тридцять ват для глушіння джі пі ес, другий модуль на два і чотири гігагерца для того, щоб уже глушити керування Mavic, також на тридцять ват, та п'ять і вісім гігагерц модуль на сорок ват. Як ви бачите, на цих модулях радіатори відсутні. Є тільки вентилятор, який дує на ці три модуля, які ввімкнені з сумарною потужністю, видають сто ват. На мою думку, його вмикають максимум на десять хвилин, щоб уникнути перегріву. Бо якщо модулі перегріються і вийдуть з ладу, то навіть такий метод використання не допоможе проти безпілотників. По суті, тут нема нічого складного, і цей РЕБ вироблений з матеріалів, які є в відкритому доступі, і таке рішення має насправді багато переваг. Те, що, наприклад, дуже просто замінити блок, є доступ до всіх компонентів. З недоліків варто зазначити погано продумане охолодження, але це як приклад готового кінечного виробу. Отже, це була основна інформація з приводу того, як можна зібрати своїми руками окопний РЕБ, який буде глушити дрони. Якщо у вас залишились питання, то ви можете задати їх в коментарі або ж нашій групі Telegram. Обов'язково підписуйтесь на канал та натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нових відео. Всім бажаю гарного настрою, до зустрічі в наступних відео, і я в вас вірю, у вас все вийде.